Минулої неділі Свята Церква відзначала День всіх святих. Божественна літургія відбулась і в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. На ранкову молитву зібрались сотні віруючих. Богослужіння очолив місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій, якому співслужили керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, вікарні архієреї та ченці монастиря у священному сані. Разом з усіма за святкову літургією молилися і студенти та викладачі київських духовних шкіл. Принагідно відзначимо, що цього дня в стінах лаври відбувся черговий випуск. Традиційно Православна церква відзначає День всіх святих у першу неділю після Трійці. Свята йдуть один за одним не випадково. Це символ того, що Святий Дух зійшов на апостолів та просвітив їх. Саме так через звичайних людей, які потім стали святими, стала поширюватись віра в Бога. Після літургії священнослужителі прочитали молитву за упокій військовослужбовців, які загинули у Луганську 14 червня. Оскільки 15 червня було оголошено днем жалоби в Україні, такі поминальні богослужіння пройшли в усіх храмах і монастирях Української православної церкви.
Українська православна церква та суспільно-політична криза в Україні. Під такою назвою відбувся круглий стіл у церковно-археологічному кабінеті Київської духовної академії. Організував зустріч та спілкування священників майже з усіх регіонів України відділ зовнішніх церковних зв'язків нашої церкви. Відкриваючи круглий стіл, секретар відділу протоієрей Миколай Данилевич окреслив формат зустрічі. Всі учасники мали розповісти про суспільно-політичну і релігійну ситуацію в своєму регіоні, а також поділитись власним баченням можливої реакції церкви на виклики буремного сьогодення. Висловились і представники ряду синодальних структур, інформаційно-просвітницького відділу, відділу по взаємодії зі Збройними силами, а також відділу благодійності і соціального служіння. Також в рамках круглого столу відбулася зустріч делегатів з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Владика подякував учасникам за плідний обмін думками і запевнив, що напрацьовані результати і пропозиції будуть прийняті до відома священноначаллям Української православної церкви.
Добрий день. Вас вітає телефонна лінія духовної підтримки «Надія». Черговий священник Владислав. Слухаю вас.
Отець Владислав – один з батюшок, який відповідає на дзвінки лінії духовної довіри. Він постійно на зв'язку. Каже, телефонують часто, здебільшого чоловіки. Так шукають слів підтримки та просять молитися за мир в Україні. Адже проект у першу чергу розрахований на людей, котрі не можуть піти до храму, перебувають у зоні бойових дій.
Та ситуація, яка є в країні, вона накладає свій відбиток, і людям важно бачити підтримку Від духівників. От, важно зберегти той мир, який Господь ще заповідав зберігати нам у своїх душах.
Чергування на телефоні щоденне з 12 дня до 10 вечора. Разом з отцем Владиславом на лінії довіри ще 9 священників. Усі з вищою богословською освітою, мають досвід спілкування з людьми. Але батюшки не дають політичних та лікарських порад, тільки духовна підтримка.
Сама телефонна лінія обмежує на час відповіді 30 хвилинами. Але ж питання не складні, там хвилина, дві, ну 5 максимум.
Священники лінії підтримки «Надія» не сидять повсякчас на місці. Кожен з них служить у храмі та має ще чимало послухів. Саме тому всі дзвінки надходять на мобільні телефони. Якщо ж лінія зайнята, не поспішайте класти слухавку. Залишайтесь на зв'язку. Вас обов'язково з'єднають.